Коротше, від візиток всі були в захваті, і директор попросив ще брендовані блокноти і листівки. Скажи, будь ласка, ти зможеш накидати варіанти дизайну протягом тижня?
Та я за два дні зроблю.
За два? Так це взагалі супер. Нам з тобою просто пощастило. У моєї Маринки крута сестра. Так. До речі, гроші за виконане замовлення.
Багато. Дякую.
Ти їх сама чесно заробила. Так, побіг зустріну Маринку.
Угу.
А що це так смачно пахне?
А це, напевно, мій чай з материнки. Я сама збирала трави та сушила.
Дивно. А я ніколи не помічав, які у тебе красиві очі.
Можливо, тому що нам заважали.
Діана, привіт! А Макс вже у нас? Сподівалася, він мене зустріне. Продуктів накупила.
Кохана, я тут.
Після університету Діана вирішила розпочати власну справу і розробляти дизайн поліграфії. Її перший замовник Максим виявився не тільки хорошим клієнтом, а й приємним чоловіком. Дівчина закохалася у нього з першого погляду, але Максим не звернув на неї уваги і почав зустрічатися з її старшою сестрою Мариною. Діана не хотіла ставати на заваді сестрі, та після поцілунку дівчина почала сумніватися, чи варто відмовлятися від свого кохання. Дізнавшись з інтернету про бабусю, Діана приїхала до неї за порадою.
Маринка у мене його з-під носа увела. Але я відчуваю, що подобаюсь йому. Подивіться, чи є у нас з Максимом майбутнє?
Бачу, що твоя сестра і цей хлопець призначені одне одному. Він кохає її, а не тебе.
Ага, а поцілував він мене просто так.
Не сам він тебе поцілував, то на нього подіяла темна магія. Бо ти за відьмою траву збирала і обряд провела.
Яка магія? Ніяких обрядів я не проводила.
Бачу, в тебе в сумці материнка лежить. Ану, поклади її на стіл.
А, так.
Це з екскурсії на Лису гору залишилось. Ми з подругою недавно ходили.
Під час шабашів на Лисій горі відьми обов'язково збирали материнку. Бачили орегано в магазині? Так оце і є материнка. Тільки відьми її не до супу клали, а варили зілля, щоб чоловіків спокушати. Сміливі дівчата йшли на наступний день після шабашів на Лису гору і збирали материнку, яку не зірвали відьми. Дівчата вірили, якщо випити чай з материнки, тоді будуть хлопцям подобатися.
Наївні.
А хто знає, якщо хочете завоювати серце коханого, випробуйте свою удачу. Вчора була Вальпургієва ніч, відьомський шабаш. Тож сьогодні материнка має магічну силу. Тільки коли знайдете, одразу не зривайте, а скажіть слова: як риба без води, як людина без повітря, так і ти без мене не зможеш.
Як риба без води, людина без повітря, так і ти без мене не зможеш. А потім я зірвала материнку, вдома висушила і заварила собі чаю. Все. Але ж це просто легенда.
Це давній відьомський ритуал. Якщо відьма під час шабашу заговорить материнку, а проста людина її зірве, між ними утворюється міцний зв'язок. Жінка тоді може будь-кого в себе закохати, а відьма за цей дар забирає в неї сили і здоров'я.
Ви що, серйозно хочете сказати, що відьми існують?
Якщо існують добрі сили, то існують і темні. Та відьма не випадково материнку залишила. Тепер ви з нею пов'язані.
Якби це було правдою, то тепер всі чоловіки повинні шаленіти від мене. Але ж цього немає. Просто Максиму я подобаюся, от і все.
Сила материнки впливає на чоловіка тільки тоді, коли ти цього хочеш. Але щоб біди не наробити, маєш зв'язок із відьмою розірвати. Але для цього
Знаєте, у кожного свій шлях до щастя. От і добре, що материнка діє. Максим мене покохає, а більше мені нічого і не треба.
Зробіть краще, як бабуся каже.
ти не розумієш. Якщо не розірвеш зв'язок, то сама перетворишся на відьму.
Дякую за попередження, але відьмою ставати я не збираюся.
До побачення.
Діана знехтувала попередженням бабусі, адже хотіла вірити, що між нею та Максимом дійсно є почуття. Коли дівчина повернулася додому, Марина та Максим вже були там і саме готували вечерю. Діана зрозуміла, що не готова поступатися сестрі, і вирішила боротися за своє кохання.
От правду кажуть, чоловіки найкращі кухарі.
Mm.
Як вони у тебе такі тонкі виходять?
Ну, ти знаєш, це єдине, що я вмію готувати.
Угу.
Але роблю це неперевершено.
А ще ти неперевершено цілуєшся.
А що ти таке кажеш?
Е, всім привіт!
О, привіт, Діанко, ти вчасно.
О, обожнюю млинці. Е, давай, Макса, допоможу тобі.
Вау, здорово, будемо готувати всі разом, як в дитинстві. Мама тісто замішувала, тато смажив, а ми начинку завертали.
Так, кльово.
Друзі, не розбігайтеся, я за телефоном хочу сторі зняти.
З...
Макс, я сумую.
О, чорт забирай, я трохи не забув. Мене сьогодні шеф просив заїхати на сервіс і забрати корпоративні телефони з ремонту. Мариночка, я тут дещо забув.
Діана була розчарована реакцією Максима. Тому наступного дня вона пішла на Лису гору, сподіваючись знайти ще магічної трави для чаю, адже дівчина пам'ятала слова бабусі, що саме чай із материнки зробив її привабливою для Максима.
Якщо залишилися якісь запитання, приходьте на мої наступні екскурсії. До побачення!
Ларисо, доброго дня. Сама доля мені вас послала. Я нещодавно була у вас на екскурсії.
Так, я вас пам'ятаю. Ви були з подругою. Я можу чимось допомогти?
Е, так, я шукаю материнку. Е, пам'ятаєте, я її знайшла після екскурсії. Мені просто сподобався чай з неї.
Ну, то її можна купити будь-де. Чи справа все ж таки не в чаї?
Просто є один хлопець. Я хочу, щоб він мене покохав.
М. Он воно що. Ну, я, звісно, рада, що моя екскурсія вас так надихнула, але ж це легенда. І навіть за тією легендою ця рослина має магічну силу після Вальпургієвої ночі, яка вже минула, або перед святом Івана Купала.
Так довго чекати? Що робити? У мене залишилась тільки одна гілочка.
Ну, правду кажучи, в легендах не сказано, як точно використовувати материнку. Одні варили чай, відвари, а інші робили амулети.
А, а як зробити той амулет?
А може, краще не треба? Бо якщо це правда, Кохання буде несправжнім.
Ні, ви не розумієте. Я йому справді подобаюся, просто йому сміливості не вистачає.
Ну, якщо ви так впевнені. Зрештою, це цікавий експеримент. Якщо вам вдасться завоювати серце коханого, вийде гарна романтично-містична історія для реклами моїх екскурсій на сайті. Діано, ви готові поділитися своєю історією на загал? Якщо так, то я вам допоможу.
Я згодна на все.
Ну, тоді для початку я пропоную перейти на «ти».
Наступного дня Лариса прийшла до Діани, аби навчити її, як зробити амулет.
А тепер поклади в пляшку якусь свою прикрасу, закрий пробкою і полий воском.
А браслет підійде?
Напевно. Тут сказано, що річ має накопичити твою енергетику. До речі, такі подібні амулети часто знаходили під час розкопок.
Сподіваюсь, вони дієві.
Амулет ти повинна носити з собою завжди так, щоб ніхто не бачив. Він діє тільки один рік на того чоловіка, увагу якого ти хочеш до себе привернути.
Дякую тобі, Лариса.
Та я тут до чого? Якщо хочеш магії, треба було звертатися до справжніх ворожок. У мене лише теоретичні знання. І хочеш знати мою думку? Я не думаю, що сила була лише в амулеті. Відьми були красивими і спокусливими, бо такими себе почували.
Це не про мене. Хлопці завжди закохувалися у мою сестру, а на мене не звертали увагу.
Тоді раджу спробувати червону помаду, замість джинсів вдягнути сукню і не ховати таку красу вдома. Ну, все, мені вже час.
А, Ларисо, ти забула паличку.
Ой, і правда, певно, твій амулет і на мене подіяв. Нога зараз взагалі не болить.
Так це кльово. Давай, я проведу.
Добре.
Слова Лариси надихнули Діану. Дівчині не хотілося сидіти вдома, тож вона причепурилася і під кінець робочого дня поїхала до офісу Максима, щоб поговорити із ним наодинці.
Максиме, Макс, почекай, нам треба поговорити.
Наступного дня Діана зробила все, як сказала їй бабуся.
Я хочу знати, чому ти мені не кажеш.
Вона пішла на Лису гору на те місце, де знайшла материнку.
Невже я тобі не подобаюся і ти поцілунок нічого не значив?
Дівчина сподівалася, що їй ніщо не завадить провести обряд.
Це мене лякає, розумієш? Коли я поруч з Мариною, я знаю, що кохаю її. А коли бачу тебе, то нібито якась сила тягне мене до тебе.
Може, тоді не варто опиратися цим почуттям?
У мене на це навіть немає сил.
Діана, Макс?
Марина.
Марин, Макс мене любить вже давно, просто не знав, як тобі сказати. У нас все серйозно. Вибач, просто ти закохалась не в того хлопця.
Максим, вона говорить правду? Чого ти мовчиш? Зрозуміло.
Діана з Максимом почали зустрічатися. Марина припинила із ним розмовляти і старалася не перетинатися навіть у квартирі. Попри все, Діана почувалася щасливою. Минув час.
Гарна погода сьогодні.
Угу. Да.
О, Ларисо, привіт! Рада тебе бачити. Познайомся, це мій Максим. Лариса – моя хороша знайома.
Дуже приємно.
Мені теж. Е, Діано, я рада за тебе, що ти нарешті знайшла своє щастя. Ідеальний фінал для історії на моєму сайті. Тільки мені потрібно вас сфотографувати. Ви не проти?
І, і мене?
Ну так.
Почекай хвилинку, поправлю макіяж.
Що з тобою? Ти в порядку?
Все нормально?
Не знаю. Мені здалось... Ні, не зважай, все в порядку. Фотографуй.
Усміхайтеся.
Так. Е, так нормально?
Побачивши страшне видіння у дзеркалі, Діана злякалася і наступного ж ранку приїхала до бабусі.
Попереджала я тебе, що за магію доведеться платити. Коли відьма своє відбере, ти станеш хворою і немічною, як у тому видінні. А побачити ти це змогла, бо в той момент відьма була поруч.
Так це Лариса відьма? Повірити не можу. Нащо я їй здалась?
Будь-хто міг бути на твоєму місці. Просто саме ти материнку знайшла, яку Лариса заговорила. І до неї ж по допомогу звернулася. В давнину таких жінок, як ти, називали робленими відьмами.
А нащо й робити з мене відьму?
Жінки, які займаються темною магією, платять за це велику ціну. Втрачають здоров'я, сили, успіх. І раз на рік знаходять собі ту, у кого можуть забрати все, що їм потрібно.
Бабусь, так це тому Лариса водить екскурсію на Лису гору на наступний день після шабашу? Шукає собі чергову жертву?
Ай, правда, Лариса спочатку шкутильгала, ходила з паличкою, а потім у неї біль минув. І виглядати вона стала краще. Чи як мені тепер позбутися цієї відьми?
Для цього мені потрібен той амулет, який ви разом із відьмою робили. Я проведу обряд. Але Максим після цього до твоєї сестри повернеться, бо він ніколи не був тобі суджений.
Але ж я люблю Максима. Я не можу бути щасливою без нього.
Хіба те, що ти отримала, це щастя? Запам'ятай, людина, яку приворожили, та ще й за допомогою старовинного відьмовського ритуалу, передчасно помирає. Це може статися і з твоїм Максимом.
Мені треба подумати.
Немає часу в тебе на роздуми. Найближчий день сили – зельник. Коли природа, трави, земля набувають чудодійних властивостей. В цей день ти можеш розірвати зв'язок із відьмою.
Дякую за попередження.
Слова бабусі схвилювали Діану. Та коли замислена дівчина повернулася додому, то у квартирі вже не було ані Марини, ані її речей.
Діан, я приїхала до подруги, бажаю вам з Максимом щастя. Марина.
З одного боку Діану мучили докори сумління, а з іншого вона раділа, що тепер їм з Максимом ніщо не заважатиме бути разом. Минуло кілька днів.
Максик, нарешті. Весь день на роботі. Я так скучила.
Діана, ну будь ласка, ну не треба.
Ну, хоч обійми мене.
Ну я заморився, ну якось почуваю себе кепсько, голова болить.
Вчора ти казав те саме. Що відбувається? Ти постійно втомлений. Невже ти мене більше не кохаєш? Ну, чого ти мовчиш? Про що ти весь час думаєш?
Та думаю, Як все дивно обернулося. От як ми тільки почали зустрічатися з Мариною, вона раптом попросила допомогти тобі. Ну, замовити візитки для моєї фірми. У тебе тоді не було клієнтів.
Я не знала, що ви вже тоді зустрічалися.
А вона попросила тобі не казати, ну, щоб ти подумала, що я нібито прийшов по оголошенню. Хотіла тебе підтримати, допомогти тобі. А ми з тобою от взяли і просто її зрадили. Вдвох взяли і зрадили. Ні, я тебе кохаю. Але я почуваю себе, ну, нещасливим. Можливо, це розплата за зраду. Бути поруч нещасливим із коханою жінкою. Все, вибач.
Діані було боляче усвідомлювати, що Максим нещасливий поруч із нею. Вона не хотіла його втрачати, але такі стосунки не приносили їй радості. Тож наступного дня вона приїхала до нас, щоб дізнатися, як провести ритуал.
Баблюб, ось амулет. Що мені робити? Допоможіть, будь ласка.
За два дні зельник. Свято матері землі. Вдень підеш на Лису гору, закопаєш амулет, там, де материнку знайшла.
Добре, я все зроблю.
Але будь обережною, бо відьму потягне на те саме місце. Щоб вона не змогла тобі зашкодити, візьми ось цю заговорену сіль із попілом, насип по колу навкруг себе. Тоді відьма не зможе до тебе підступитися.
А що буде потім? Марина і Максим мене пробачать?
Якщо попросиш у них щиро пробачення, то з часом, можливо, це станеться.
А ви можете подивитися, чи скоро я зустріну свого судженого?
Багато біди ти наробила і втратила своє кохання тоді, коли відібрала чуже. Тепер маєш сім років спокутувати. Якщо за цей час нікому лиха не заподієш, зустрінеш свою долю.
Так довго.
І запам'ятай головне, щоб відьма більше нікому не шкодила, треба позбавити її сили. Катю, принеси їй навісний замочок із ключиком. А ти слухай і запам'ятовуй, що маєш зробити.
Наступного дня Діана зробила все, як сказала їй бабуся. Вона пішла на Лису гору на те місце, де знайшла материнку. Дівчина сподівалася, що їй ніщо не завадить провести обряд.
Діано, дівчинко моя, не роби дурниць. Ти все зіпсуєш.
Дурницю я зробила, коли тебе послухала і вирішила щастя магією здобути.
Але ж ти отримала те, що хотіла. Це було твоє власне рішення. Ти думаєш, те, що ти робила з материнкою, то магія? Ні, дурненька, то дитяча забавка. Я тебе можу навчити справжньої магії. Ти можеш стати багатою, здоровою, коханою.
Що? Навчиш мене робити так, як ти сама? Відбирати у інших здоров'я і силу?
А хоч би й так, перемагає сильніший, це закон природи.
Згодна. Тоді дивись. Сила твою відьму замикаю і в землю навіки ховаю.
Ти ще про це пошкодуєш.
Не думаю.
Провівши ритуал, дівчина викинула замок у річку, щоб відьма ніколи його не знайшла.
Ми ще з тобою побачимось.
Навряд чи.
Невдовзі Лариса закрила свій сайт і більше не проводить екскурсії, тому що тепер постійно хворіє, розплачуючись за чорну магію. Діана розповіла сестрі та Максиму правду і попросила пробачення за те, що зробила. Згодом молоді люди помирилися. Бабуся ж просить пам'ятати, що не варто збирати материнку на Лисій горі ті дні, коли відьми там проводять чорні ритуали. У цей час материнка набуває магічних властивостей, які роблять людину вразливою до темної магії, і відьма зможе зробити з вами все, що завгодно.